Ну, я рахую, що кожен матч вирішальний. Ясно, що завтра граємо з "Бенфікою", і в Лігі чемпіонів ми в будь-якому випадку маємо набирати очки для того, щоб виходити з групи. Задача у нас стоїть така, і завтра гра покаже. Ну, ми готуємося серйозно і до гри ми готові на всі на 100%.
Для нас важный матч в Лиге чемпионов, нам надо набирать очки уже пора, поэтому будем выходить и показывать ту игру, которую мы должны уже показывать.
Команда в Стамбуле продемонстрировала хорошую самоотдачу во втором тайме. Завтра болельщик все-таки будет наш. Будете настраиваться играть более физически, давить Бенфику или тоже как пойдет?
Ну, конечно, будем стараться играть первым номером и начинать играть уже с первого тайма, а не со второго. Поэтому попытаемся с самого начала уже продемонстрировать ту игру, которую мы, допустим, продемонстрировали во втором тайме в Турции.
Просто потрібно сконцентруватися на грі і думати про свою гру. А те, що там трибуни жужжать, чи там голосніше, чим рефері свистить, це ми не маємо на це звертати увагу. Так що думаю, що кожен з нас концентрується на 100% і віддасться грі завтра.
Бенфика хороший соперник, в принципе, и мы уже все играли все с такими соперниками, поэтому я считаю, мы дома должны набирать очки с Бенфикой.
Команда агресивна, швидка, грає в сучасний футбол, технічна. Тому нам треба бути готовим до цього, але саме головне нам показувати свою гру, свої самі сильні сторони і диктувати свої умови на футбольному полі.
Все ли хорошо психологически в команде, особенно после вот этой досады ничьи в Одессе?
Ну, все хорошо, мы пытаемся забывать, чтобы, ну, не концентрироваться на этой ничьей, поэтому уже все мысли сейчас о Лиге чемпионов, о Бенфике, вот.
Поговорили, забули, зробили певні висновки, рухаємося далі, так як Ліга чемпіонів – це важлива гра, важливий турнір. Тому ми забули і вже готуємося до важливої гри для нас.
Ну, ясно, що не найкращий стан, тому що все-таки пропустити м'яч там за 30 секунд до кінця матчу не дуже хотілося, ну, тим паче мали вигравати. Але ми всі ми професіонали, і ми маємо переключитися швидко, кожен з нас. І я думаю, ми вже це зробили. І готуємося до завтрашньої гри, і вже ціленаправленно ми вже і розбираємо "Бенфіку", так що все йде по плану.
Власне, вболівальник допоможе в матчі Ліги Чемпіонів. Все-таки не Бешикташ на виїзді, вболівальники були проти вас, не будуть за вас.
Будемо надіятися, що завтра будуть повні трибуни, будуть підтримувати нас. Для нас вони дуже важливі, дуже важливий компонент, тому надіємося на це.